Не тягни Наталі за косу і скоріше ставай нашим патроном або патронесою.
Мій хлопець зняв наше відверте відео, а я не знала. Це моя принцеса!
Мою принцесу.
Якщо в тебе така виставка, то оплати модель, гімно.
Oh, yeah. Давай.
Я перемогла, ти що, бля? На що я тебе розстила?
Все відпадає нос.
Палити все, палити! Палити русню! Якась 53-річна жінка ходила при мені в трусах. Ай-яй-я, гуляю. А потім твій бос купує твої фотки. Прокидаєшся ти зранку, а піськи нема. І так історія. Маленька жінка проти великого пеніса. Моє розчарування. Сьогодні в планах відсмоктати.
Сумно, сумно аж за край. Не дивись на мене, грай, музико, грай.
А хто це співає?
Софа Ротару.
Це не та, яка зрадниця, ні?
Ні, то Тася Павалій.
Вибачте, ви могли б труси одягнути? І так ми продемонстрували найкращі свої таланти, оскільки що як не найкращі таланти заслуговують наші патрони та патронеси.
Поважайте один одного.
Одягайте штани.